Навіщо Росія почала тестувати повітряний простір НАТО? Чи використає Кремль питання мобілізації задля виправдання вторгнення в Європу? Та летовища якої країни знову паралізували дрони? Росія розпочала систематичну кампанію порушень повітряного простору НАТО, аби випробувати системи ППО Альянсу та його політичну єдність. Такий коментар журналістці Марині Степаненко дав доцент Королівського коледжу оборони Данії у Копенгагені доктор Петер Віго Якобсен. За його словами, дії РФ також можна трактувати як невдоволення зростаючою підтримкою України з боку Європи. Це як повітряний аналог російської кампанії проти підводних кабелів у Балтійському морі, яка змусила НАТО розпочати операцію «Балтік Сентрі», стверджує експерт у коментарі для SLAWA TV. З ним погоджується і колишній офіцер британської військової розвідки Філіп Інгрем. У розмові з нашим порталом він підтвердив, що Росія є найімовірнішим актором, що стоїть за провокацією у країнах Скандинавії, адже це вписується у стратегію Кремля з дестабілізації критичної інфраструктури союзників. Як має відреагувати НАТО на ці провокації, читайте у статті Марини Степаненко на SLAWA TV. Тим часом у Польщі з'явилися нові дані щодо ракети, яка розтрощила будинок у селі Вирики Люблінського воєводства в ніч нальоту російських дронів. Винуватицею інциденту стала ракета з нідерландського літака F-35. Раніше повідомлялося, що руйнування спричинила ракета, яку вистрелив польський літак F-16. Також в інфопросторі були повідомлення, що цю ракету запустив норвезький винищувач F-35. Інцидент у Вириках викликав політичну суперечку в самій Польщі між урядовцями та президентом. Навроцький почав критикувати опонентів за приховування фактів, адже початково вважалося, що це сталося внаслідок падіння дрона. Згодом, однак, журналісти неофіційно довідалися, що руйнування спричинила ракета, застосована силами захисту польського неба. Наразі з'ясування всіх обставин справи триває. США роблять правильно, посилюючи тиск на Європу щодо енергетичної співпраці з Росією. Водночас у цьому контексті йдеться не тільки про Угорщину та Словаччину, адже інші країни в різний спосіб все ж закуповують російські енергоресурси. У цьому переконаний радник Офісу президента України Михайло Подоляк. В етері «Українського фокусу» він також прокоментував ідею українського внеску в пришвидшення мінімізації закупівель російських нафти і газу європейськими країнами. Гість етеру переконаний, що в цьому контексті набагато активнішою має бути позиція саме Європейської комісії чи ЄС у цілому.
І є інші країни, які купують там скраплений газ російський, не трубопровідний, зрозуміло, а скраплений газ, отримують так само можливість купувати російську нафтопродукт російський і тому подібне. Це стосується не тільки, ще раз підкреслюю, Угорщини і Словаччини.
Детальний коментар Подоляка читайте на сайті SLAWA TV. Без мобілізації росіяни не зможуть перемогти, а війни в Україні їм для неї замало. Підставою для тверджень про неминучість нових вторгнень росіян у повітряний простір НАТО журналіст порталу «Polska Zbrojna» Марчін Оґдовський вважає перебіг агресії Росії проти України. В етері «Українського фокусу» він ствердив, що Росія дедалі частіше вдається до провокацій з порушенням кордонів країн-членів НАТО внаслідок невдалого для неї перебігу війни з Україною.
То у мене таке враження, що вони є наслідком того, як проходить так звана спеціальна військова операція в Україні, яка їм просто не йде.
Że one są skutkiem, że są konsekwencją tego, jak przebiega tak zwana specjalna operacja wojskowa w Ukrainie, która generalnie rzecz ujmując Rosjanom po prostu nie idzie, tak? Ponoszą tam kolejne porażki, kolejne ich ofensywy utykają, są topione w morzu krwi, mówiąc dosadnie.
Вони мають великі втрати, поразки. Їхні атаки топляться в морю крові.
I Rosjanie doszli do momentu, w którym bez przymusowej mobilizacji nie mogą nawet liczyć na to, by tę sytuację z ich perspektywy patową w jakiśkolwiek sposób przezwyciężyć.
І росіяни дійшли до моменту, коли без примусової мобілізації не можуть навіть розраховувати на те, щоб з їхньої перспективи ця ситуація якось вийшла.
Żeby ogłosić mobilizację,
Журналіст додав, що для внутрішньої потреби й пропаганди росіяни потребують зовнішньої загрози, відповідно провокують НАТО до більш активної реакції. Потім у Кремлі можуть продати цю реакцію як загрозу для Росії від, цитую, поганого Заходу і говорити про потребу загальної мобілізації. Повний коментар журналіста читайте на SLAWA TV. Це все актуальне із сайту SLAWA TV на цю мить. До зустрічі в наступних випусках найважливішого.